Добрий день, панове. Ми сьогодні будемо починати лекції. Наші сьогодні лекції будуть присвячені е, методу стиснення JPEG. Насправді там, де певна специфіка, специфіка буде як і практична, так і теоретична, тобто математична. Я тоді починаю. Я прошу сказати, чи ви бачите?
Так, бачимо.
Добре, дякую. Ну що ж, тобто ми сьогодні будемо говорити, як використовується дискретне косинус перетворення в методі стиснення JPEG. Отже, JPEG – дискретне косинус перетворення. Дискретне косинус перетворення вже обговорювалося нами в попередніх лекціях. І от саме комітет JPEG, в тому розумінні той комітет, який в дев'яностих чи вісімдесятих роках це, цей метод придумав, ну, я б не сказав, придумав, а який стандартизував, так, зупинив, комітет JPEG зупинив свій вибір саме на цьому перетворенні через його добрі властивості, а також через те, що в ньому не робиться жодних обмежень на структуру даних, що стискається. Крім того, є можливості для прискорення дискретного косинус перетворення. Стандарт JPEG застосовує дискретне косинус перетворення не для всього зображення, а до одиниць даних, тобто до блоків розміру вісім на вісім пікселів. Справа в тому, що застосування дискретного косинус перетворення до всього зображення використовує велику кількість арифметичних операцій і тому виконується повільно. Застосування дискретного косинус перетворення до одиниць даних обчислюється значно швидше. З дослідів відомо, що у неперервно тонових зображеннях кореляція пікселів зберігається в малих областях. Пікселі такого зображення мають величини, тобто компоненти кольору або градацію сірого, близькі до значень навколишніх пікселів. Але далекі сусіди вже не мають кореляції. Отже, застосування дискретного косинус перетворення до всього зображення не робить краще стиск. Однак слід зазначити, що використання малих одиниць даних має зворотній бік. Застосування дискретного, дискретного косинус перетворення до всього зображення з наступним скороченням інформації та, та декомпресією створює картину більш приємну для огляду.
Виконання дискретного косинус перетворення над одиницями даних робиться істотно швидше, але після компресії та декомпресії можлива поява блокових артефактів, ну, або ще які, що насправді є штучними спотвореннями. Так? Особливо на стисках блоків, оскільки різні блоки по-різному взаємодіють з етапом квантування, який слідує за дискретним косинус перетворенням. Формули дискретного косинус перетворення для JPEG збігаються з формулою один, які ми зараз, які ми використовували для дискретного косинус перетворення. І ми їх просто повторимо для зручності викладення. Тобто J і J дорівнює одиниці на корінь з двох n, це I, це J, сума по x від нуля до n мінус один, по y від нуля до n мінус один, px, y, так, косинус два y плюс один G P поділити на два n на косинус два ікс плюс один і p поділити на два n. Де, відповідно, це, це і J, та, це І, так, чи це J, так, це є одиниця на корінь з двох, якщо f дорівнює нулю, і одиниця, якщо f дорівнює один, два, три і так далі, сім. Тобто, якщо ви ще вчили, пам'ятаєте, ем, математичний аналіз, перетворення Фур'є, насправді це є коефіцієнти перетворення Фур'є саме е, розписані через косинус. Перетворення, дискретне косинус перетворення є основою стиснення втрати інформації в стандарті JPEG. Метод JPEG викидає незначну частину інформації із зображення за допомогою поділу кожного з шістдесяти чотирьох коефіцієнтів дискретного косинус перетворення, особливо ті, які розташовані в правій частині, правій нижній частині блоку, на коефіцієнти квантування Q C. У звичайному випадку кожен коефіцієнт дискретного косинус перетворення ділиться на особливий коефіцієнт Q C, але всі шістдесят чотири параметри ем, коефіцієнтів Q C можуть змінюватися на розсуд користувача. Декодер JPEG обчислює обернене е, дискретне косинус перетворення, так, як ми його позначали I D C T, за допомогою рівнянь два, яке ми тут знову повторюємо. Знову P X Y дорівнює одна четверта, сума і від нуля до семи по і, сума J від нуля по сім, це, це І, це J, G J, косинус два y плюс одиниця J P на два n на косинус два ікс плюс одиниця і P на два n, так, де відповідно знову це F, так, так як ми попередньо позначали, це одиниця на корінь з двох, коли F дорівнює нулю, і в іншому випадку, коли F дорівнює один, два, три і так далі, сім, одиниці. Тут використовуються квантовані коефіцієнти дискретного косинус перетворення, а в результаті виходять значення пікселів P X Y. Так?
Кажучи мовою математику, дискретне косинус перетворення є взаємно однозначним лінійним відображенням шістдесятичотирьохвимірного векторного простору зображення в простір частот тієї ж розмірності. Обернене дискретне косинус перетворення є оберненим відображенням. Якщо б були можливі обчислення з абсолютною точністю, то після застосування дискретного косинус перетворення та оберненого дискретного косинус перетворення без квантування результат би збігся з вихідним блоком. На практиці, звичайно, використовується квантування, але його можна зробити акуратно, то, то результатом цих перетворень буде блок, який дуже близький до вихідного блоку зображення. Ну що ж, дякую, поки що це якщо теоретична частинка. Прошу, які будуть у вас питання? Питань нема. На секундочку, зараз інший файл знайду, бо тут я їх часто путаю, просто дуже погано бачу. Я відкрию інший файл. Ну що ж, ми підемо далі, наступну коротесеньку лекцію.